Добрий день, мої дорогі дівчатка та хлопчики. Добрий день, мої дорогі друзі. Мене звуть Тетяна, я живу в Києві і я продаю американську вінтажну біжутерію. Сьогодні особливий показ. Я сьогодні нічого не буду продавати. Всі прикраси, які я вам сьогодні покажу, підуть у Франції Олічці. Але сьогодні для вас у мене є квітка, яку я буду анонсувати на наступний показ, на розіграш. Наступний показ буде для всіх, не тільки для Олечки. І для всіх вас оці мої садові квіти. Це конвалії, які я сама садила, тому мені дуже, ну, мені жалко їх рвати, <laughs> тому що нарвала зовсім трошки. Але вони пахнуть так само, як і великий букет. І барвінок, синій, красивий барвінок, український наш. Вітаю вас, дівчатка. Ну що ж, давайте подивимося, що отримає Олечка. В середу я отримаю ще цукерки для неї. Їй треба особливі цукерки, так як і мені, тому я отримаю цукерки і відправлю їй все це в посилочці, і, мабуть, навіть у двох посилочках, тому що цукерок багато. Ну, давайте подивимося, що ж таки Олечка отримає в своїх посилочках. І це перша прикраса, яку отримає Олечка, це дуже чудове таке кольє. Кольє із синіх квіток, можна сказати, теж барвінок. Це кольє від Джоан Ріверс. Таке яскраве кольє, гарне, дуже таке на себе звертає увагу. Подивіться, металічні листочки і квіточки. Навіть не можу сказати вам, із чого вони зроблені. Це або твердий пластик, або скло. Якщо так потрогать, постукать, то вони схожі на пластик і на скло. Не знаю, що, із чого зроблені, але от такі цікаві, такі дуже гарні квіточки. Посередині кристали Сваровські. І це кольє коштувало достатньо дорого. Зараз воно йде для Олічки. Я думаю, воно дуже і буде її прикрашати. І в нас тут є така бірочка, на якій написано Джоан Ріверс. І подивіться, які красиві квіти.
Ще Олічка отримає ось такий сет від Сари Ковентрі. Ми бачили недавно таку брошку, а це сет. Сет коштує біля двох тисяч гривень, від тисячі вісімсот до двох, залежить від того, за скільки я купую. І я вже не пам'ятаю, скільки коштував цей. Ну, якщо хтось захоче, то це все індивідуально, ми з вами працюємо. Може, знайдемо навіть і дешевше, а може і ні. Тому що я вам вже розказувала, з сетом купувати трошки важче. Я навіть збиралася купити окремо сережки, окремо кліпси, але якщо хтось розуміє, там дві доставки і це виходить все одно дорого. Ну, отакий сет Олічки йде, він називається гіркувато-солодкий, це або бітерсвіт, і цей набір іде Олічки, він, звичайно, підписаний і на сережках, і на брошці. І підпис у нього Сараков, Сара Ковентрі. Ще одна брошечка від англійської компанії Hollywood. І це брошечка з такими скляними кабошонами, які імітують натуральні камні. І ця брошечка, вона в шотландському стилі, дуже гарна. Купила її у Італії на ринку Навільо. Ось така з історією брошечка. Уже вона, як бачите, точно була в Італії, точно була в Англії, тому що вона зроблена в Англії, точно була в Італії, точно була в Україні і тепер поїде ще й до Франції. Отака лягушка-путешественниця. Хто зна, де вона була ще, але вже у декількох країнах ми точно знаємо, що вона була. А де ще буде, невідомо. Знаємо тільки, що вона точно йде у Францію. А ось ця брошка, яка теж куплена на ринку Навілі, вона точно зроблена в Італії. Це мікромозаїка, така італійська техніка, зроблена з маленьких скляних тесерів. Складаються ці тесери в такий візерунок. І вона теж була в Італії, була в Україні і їде у Францію. Як бачите, сьогодні, можливо, не такі, не дуже великий показ у нас буде, тому що, ну, не так багато я Оліці відправляю. Але наступного разу постараюсь вам зробити показ побільше. Зараз я вам хочу показати брошечку. Схожі брошки у нас вже були. І це брошка від компанії Коро.
Але що хочу сказати, от недавно у нас була трошки з іншими камінчиками, точно така брошка квітка, але всередині були інші камінчики. І вона пішла, та брошка, в Ізраїль. І Ріточка сказала, що підпис у неї, не видно підписа. Так, у деяких брошках від Коро, особливо брошки, які зроблені в час, коли вони маркувалися Коро з Пегасом, підпис такий ніби трошки залитий. Я вам зараз покажу. Тут теж у цій брошиці таке саме горе. Подивіться, є знак копірайта, що говорить про те, що це фірмова брошка. І потім оце таке спереду залите такий участочок, це от ніжка, це Пегаса. І потім там повинно бути написано слово Коро. Ну, його дуже важко розібрати там, воно майже все залите. Але це точно брошка компанії Коро, тому що вона є в їхніх каталогах. Як бачите, дуже цікава брошка. Чому в той період отак от, де буває видно літера К, видно літеру О, а буває, що взагалі літер не видно. Але що я хочу сказати про цю брошку? По-перше, вона з каталогу. По-друге, вона дуже красива, просто як брошка, вона дуже гарна. І коштують такі брошки від восьмисот до тисячі гривень, якщо брати з доставкою. По-різному, як повезе. У цієї брошки такі синьо-зелені кристали, теж покриті покриттям Аврора Бореаліс, або ще його називають північне сяйво. Такі брошки дуже-дуже такі блискучі. І от у нас сьогодні вже така, такий натюрморт гарний з декількох брошечок і кольє. І я вам хочу ще показати брошечку, яку вам вже показувала. Це брошечка від компанії Джені, Жанна, як по-різному називають, по-різному переводять. І це отака от в корзинці гніздечко з пташкою, з трьома пташ... яєчками, майбутніми пташенятками. Отак виглядає ця брошка, і у неї є маркування.
Давайте попробуємо роздивитися. Ага, треба перевернути. От маркування Жанна чи Дженні. Цю компанію Жанна чи Дженні заснував Марк Дотенхейм ще в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, більше ніж сто років назад. І маму його звали Дженні. Так всі думають, що, скоріше всього, компанію він назвав в честь своєї мами. Ну і подивіться, це така теж, можна сказати, материнська брошка про те, як мати піклується про своїх дітей, як доглядає їх. От вона тут зараз висиджує ці яєчка. Ну, така брошечка. Такі брошечки коштують по тисячі гривень. І ця брошечка від компанії Дженні чи Жанна іде Олічці у Францію. Ну і подивіться іще про материнське піклування брошечка. Тепер мати вже годує таких маленьких своїх пташенят. І як бачите, яєчок було троє, а пташеняток двоє. Я не знаю про що. Верніше, ця брошка, вона наштовхує нас на роздуми, тому що мені завжди було дуже сумно дивитися на цю брошку. Я завжди думала, де ж те третє пташеня. Я думаю, що Олечки також так, такі думки будуть приходити в, в голову, тому що в неї теж немає її пташенятка. Але дівчатка мені підказали, щоб не плакали і не переживали, тому що пташенятко просто вже оперилось і відлетіло. Тому залишилось годувати тільки двох пташеняток. Будемо думати про краще. Хай всі наші пташенятка будуть з нами. А це чудове гніздечко теж від компанії Дженні чи Жанна з маркуванням. Ідуть Олічці у Францію. Отака у нас сьогодні дуже красива композиція. Мені подобаються її кольори, мені подобається, як все стоїть, і ці квіти. Квіти дуже пахучі, ну, ви знаєте, конвалії дуже пахучі. І я вам хочу показати квіточку. Ця квіточка буде для Олі. Колись ми з вами перевіряли всередині цієї квіточки маленький бриліантик. Дуже-дуже маленький він, я думаю, по ціні нічого не вартий, але просто приємно. А для вас у мене буде інша квітка.
Подивіться, отака чудова, гарна, об'ємна три де квітка в стилі кременц, але це не кременц. Тут, можливо, кременц, але підпису нема. А ми знаємо, що кременц завжди підписувала свої прикраси на голочці, а рідше на самій брошці, частіше на голці. Тут я підпису не бачу. Отака велика об'ємна квітка. І ця квітка в нас буде на розіграш. Я подарую цю квітку тому, хто виграє наступного разу, наступного показу у нас буде розіграш. І ця квітка піде тому, хто виграє. Пишіть, будь ласка, коментарі. Буває, люди пишуть багато коментарів і виграють. Буває, один коментар і він зіграє і виграє. Так що пишіть, якщо хочете виграти. Не думайте, що я ніколи не виграю, бо мені часто пишуть люди, які кажуть, що я ніде нічого не вигравала, тільки в вас. Так що пробуйте, у мене можна виграти. Отака красива, красива трояндочка. Дивіться, яка гарна. І вона піде тому, хто напише коментар і кому повезе. На цьому я хочу сказати вам до побачення. Я хочу нагадати вам, щоб ви знали, що я вас дуже люблю і дуже ціную те, що ви приходите, те, що ви дивитесь. І якщо ви хочете мене підтримати, ви поставите вподобайку і напишете коментар, за який ще можете і виграти брошку. Ну і як завжди, останнім часом я вас дуже прошу задонатити на нашу армію. Я не кажу вам, що киньте тому гроші чи тому, кому завгодно, кому ви вірите, тому й киньте хоч десятку. Але це треба робити часто, не багато, а можна багато раз на місяць, а можна частенько кожен тиждень, а хто і кожен день потрошку. Так, щоб на вас воно не дуже впливало на ваші статки. Але пам'ятаємо, дівчата, що коли ми донатимо на нашу армію, то ми донатимо на своє благополуччя. Дякую вам, до побачення. Дуже вас люблю, до наступної зустрічі.